Підсумувати, да, це все. Я пастор структурованої церкви, організованої, так що <laughs> мені легше. Але мені приємно бути в неструктурованій, хоч в них теж є структура, да? Тут все структуровано, тільки по-іншому, тут є всі речі, але це, я думаю, одна з таких переваг свободи, яка є в нас в Україні, і це неймовірно. Нам потрібно це шанувати і дійсно цінувати, що за це боролося багато поколінь і стояло багато майданів, а за те, щоб дійсно ми могли збиратися так, як ми хочемо, проповідувати, як ми хочемо. І це велике досягнення насправді. А такого, скажімо, таких навіть речей, як от ми зараз зібралися, да, собі тут записуємо проповіді, відкриваємо вільну Біблію. Повірте, є не в багатьох навіть колишніх республіках Радянського Союзу, і насправді це є велика річ, да, тому що Бог дав нам свободу, а свобода – це є дар від Бога, да, свобода особистості. Мені приємно бути з нашими братами-п'ятидесятниками. Моє десь раннє християнське життя, навіть ще несвідоме християнське життя, або може навіть зовсім не християнське життя, або навіть, скажімо так, далеко не християнське життя, було пов'язано з п'ятидесятниками. В нашому будинку у Львові, де ми жили, де жили мої батьки, на четвертому поверсі жив п'ятидесятницький пресвітер Білас, я не знаю, чи може ви знаєте, його сім'я. І вони жили на четвертому поверсі, ми жили на дев'ятому. І мені завжди бабця, вона була така православна, тверда, строго-настрого забороняла дружити з їхніми дітьми і ходити навіть близько біля них, тому що і завжди, да, коли ми ходили колядувати, так з першого по дев'ятий поверх, то питали завжди, каже, ті штунди вам відкрили двері? <laughs> А вони були милі люди, дуже милі, я їх так пам'ятаю з дитинства, але вже пізніше я знав, що це насправді була велика людина, яка жила в нашому під'їзді. І крім того, напроти нашої квартири жила ще одна п'ятидесятницька лікарка, медсестра, яка дуже багато впливала на нашу сім'ю і на мене особисто. І завжди, коли я хворів, я любив хворіти в своєї бабці, я завжди приїжджав туди. І моя прабабця розказувала, вона була такою людиною, що народилася ще до Першої світової війни. І в неї була маса історій про війну, про козаків, про те, як вона царя Миколу II бачила. Там, і мені це все завжди цікаво було, ті всі речі. І от до нас часу приходила ця сусідка п'ятидесятниця, яка Багато теж з нами спілкувалася, хоча мої так родичі її дуже так розуміли, да, що штунди, <laughs> з якими не можна було так дуже близько мати стосунки. Але одного дня вона мене запросила до них в церкву, я прийшов і сказав тільки: ви моїм рідним нікому не кажіть, може я тоді спасся. І коли я поступив в університет Івана Франка у Львові в 91-му році, зі мною разом вчився Роман Соловій, не знаю, та.
Дуже прекрасно. Це він написав книжку «Виникаюча церква».
Він написав багато книжок, Роман Соловій є мій добрий друг. І він був одною з тих людей, яка насправді дуже багато впливала на моє життя. Ми з ним сиділи в університеті, багато спілкувалися. І от в 93-му році чи другому він запросив мене на крусейд Біллі Грема, який тоді виступав в Москві, а у Львові був Віктор Гам. І ми тоді з ним ходили, і він за мене багато молився і запрошував на зібрання. І ми досі так спілкуємося, дуже рідко, хоч він зараз дуже зайнятий, він пише книжки, він вчиться десь і буває часто за кордоном, але, слава Богу, за його життя він ректор Богословської семінарії, да, у вас там на цьому. Так що з п'ятидесятниками мене пов'язано багато, і насправді, слава Богу за цю церкву, яка в дійсності вплинула багато і на Україну, і на свободу тут, і досі проповідує Євангеліє, і є гарячою за Христа, що приємно. Я поділюся, може, кількома думками, тим, про що ми говорили минулого разу, закінчити цю тему демонічних доктрин і впливів сатани на людей, на мозги людей. І в дійсності це є дуже цікава тема, да, що, як сказано в Біблії, що на початку було Слово, да? І Слово працює в різний бік. Да? Може бути, є Слово Боже, яке ми сіємо і проповідуємо, яке збудовує, але повірте, сатана теж говорить Слово. Да? Він говорив, його слово – це обман, його слово – це брехня. Да? І ми це бачимо в книзі Буття на початку, коли він починає говорити з Євою, а він говорить їй, він викривлює природу Бога, характер Бога, сутність Бога і дає їй інший шлях, інший, відкриває ніби її горизонти, каже, ти будеш мати знання, і через ці знання ти станеш Богом. І ми бачимо цю річ через історію дуже, дуже часто, що на початку якихось великих таких здвигів історичних, державних, завжди була якась мала ідея, да? І люди сіяли цю малу ідею, і пізніше вона ставала величезним насправді рухом. І от порівняти це можна навіть от зараз, от всі дні наш президент Зеленський був в Польщі, де була річниця Голокосту євреїв в Польщі. Більшість, не більшість, а фактично всі концтабори, які фашисти зробили, вони створили їх саме на території сьогоднішньої Польщі. Да. І він сказав, нарешті я радий, що хтось, а це з наших президентів, сказав, що якби завжди винили тільки одних німців, да, що вони були винні в Другій світовій війні, вони були найгіршими, вони були поганими, а радянські люди – це от побідітелі фашизму. Але насправді він це визнав, і це приємно, він сказав, що винні в Голокості і в розв'язанні Другої світової війни не тільки фашисти, а так само і радянські комуністи, да, і Радянський Союз. І от цікава річ є в тому, що ці дві ідеології, комуністична і фашистська, вони виникли, по суті, з зерна, да, яке посіялося десь в головах і розумах людей. І от те, що фашисти винищували там євреїв мільйонами, і не тільки їх, але й інші народи, зокрема навіть отаких от представників ромських національностей і багатьох інших, да, насправді була думка певних людей, які ще задовго до Гітлера, там за 100 років навіть, просто бездумно, безапеляційно, без наукових якихось підстав сказали таку річ, як Дарвін, да? Він сказав, що походження видів. І насправді він сказав, людина – це тварина. Да? Все. Ми пішли від мавпи, ми пішли від тваринного світу. Людина – це просто удосконалена тварина. І фашисти пішли ще далі. Да? Вони сказали, ну раз так, раз ми всі з тварин, то значить є тварини, да, люди, які досягли, наприклад, в своєму історичному розвитку кращого, да, вони заслуговують на те, щоб, як ми, арійці, керувати цілим світом, управляти. Тому що ми дали світові кращих філософів, Гегеля, Канта, ми дали світу найкращих, одних з кращих музикантів, які як Баха, ми дали Наш був Мартін Лютер, ми дали поетів, музикантів, багатьох інших. Да? А що дали ці? От, вони не дали світові нічого. Да? Тобто, і оця от думка, да, вона сформувалась, по суті, Дарвін став винний вбивстві, узаконеному вбивстві, знищенні мільйонів людей. І так само філософи, наприклад, такого плану, як той самий Ніцше, який написав таку книжку і сказав: «Бог помер», да? Христос помер, Бог помер, а значить, Бога нема, і можна все. Да? Раз Бога нема, то тоді все відкриває людині світ до будь-якого зла, до будь-яких проблем. Звідки бралися ці речі? Да? Вони бралися в середовищі, в головах людей і пізніше ставали реальністю, пізніше ставали рухом, масовим рухом. І от в 20 столітті минулому виникли оці от дві великі тоталітарні держави, насправді, які знищили мільйони людей. Да? Радянські комуністи винищили десь близько 20 мільйонів людей після революції в концтаборах. І Гітлер вчився в Сталіна, як масово винищувати людей. Вони приїжджали на Соловки, приїжджали в ці от концтабори радянські, вчилися, як правильно їх організовувати, як туди завозити людей, що з ними робити. І комуністична ідеологія, да, вона ж теж не взялася ні звідки. От, якщо ви візьмете, наприклад, навіть ті пісні, які співали ваш, напевно, батько, да, який був комуністом, як ви казали, от, «Мы наш мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем», там, «кипит наш разум возмущенный, и смертный бой вести готов». Тобто такі от ці інтернаціонали, воно взялося теж ні звідки, тому що вони хотіли створити свого роду нову, ми новий мір построїмо, да? Тобто створити якийсь новий світ, де не буде там панів, не буде цих. І ідеї ніби були благородні, і навіть багато речей було взято з Біблії, але насправді це була людиноненависницька ідеологія, яка привела до шалених трагедій в ХХ столітті. Але звідки вона взялася? Вона взялася в середовищі тих самих філософів. Да? Хто створив її? Якщо ви б, наприклад, були в Києві ще 20 років тому, чи може 30 років тому, все місто було завішано плакатами, там, це от називалась комуністична трійця, Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, і потім за ними стояв Ленін. Да? Сьогодні вже цього нема, але філософія марксистів і леніністів була тим поштовхом, да, яка заклала основи створення цієї безбожної держави Радянського Союзу.
Держава, яка проголосила себе як держава, яка воює з Богом. Да? От були створені навіть ці організації «Союз воїнствуючих безбожників», де ранні комсомольці, піонери, по суті, вбивали священників, монашок, руйнували церкви, палили цілі церковні будинки, взривали. От навіть тут недалеко на горі знаходиться Михайлівська церква, одна з найдавніших в Україні. Вона була взірвана в 30-х роках просто як предмет боротьби совєтського чоловіка з суєвір'ями, да? Тому що і було поставлено взагалі на кон винищення віри в Бога, а взагалі як такої. І це все прийшло від думок, від ідей, від філософій, від когось, хто з великим ніби розумом, з великими бородами, якщо хто пам'ятає, як виглядав Карл Маркс, він подібний був до Андрія, пастора, він такий теж з бородою був такий, да, от. Хто сказав, каже, я наконец-то понял, что Карл Маркс и Фридрих Энгельс — это не муж и жена. <laughs> Что это? Но это четыре ничем никак не связанных между собой человека. Да? Да, і тому читаємо в Слові Божому, 1 Тимофія, 4 розділ, 1 вірш, що від віри відступлять дехто в останні дні, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. І от ця формула, да, те, що сказав апостол Павло, є визначальною. Подумайте, він пише ціле послання до Галатів і каже, що якщо я або хтось інший з'явиться, або навіть ангел з неба, який почне вам благовістити те, що ви не прийняли, нехай буде прокляття, анафема. Да? І ми бачимо, що в Біблії Павло говорить про іншого Ісуса. От, іншого Ісуса. Є Ісус Христос, якого ми знаємо, да? Ісус біблійний, але є інший Ісус. От якщо брати в мормонів, да, вони вірять в Ісуса. Спитайте мормонів, чи ти віриш в Христа? Вони скажуть, да, віримо, але вони є інший Ісус. Чи спитаєте ви в мусульман, чи вони вірять в Ісуса? Вони скажуть, да, ми віримо в Ісуса, сина Марії, Іса, син Майрам, але це не є Ісус Біблії. Да? Чи ви спитаєте там послідовників Харі Крішна, чи Реріха, чи якихось оцих езотериків, людей, які люблять курнути певну річ, і їм здаються ці от різні метелики в голові літають, і вони бачать духовний світ і кажуть, що це все від Бога, оці речі. І вони теж можуть говорити про Ісуса, але це є інший Ісус, це не є Христос Біблії, це є зведення. Так? Тому фундаментальні істини, да, віра в фундаментальну правду є основою нашого життя. Да? Ми розуміємо, що за наше життя і за життя багатьох людей в цьому світі йде ця війна, війна духовна, і це війна ідей. І ці ідеї, вони приходять. І, на жаль, до речі, більшість цих людей, які писали оці навіть безбожні речі, вони були пов'язані якось з церквою. Деякі були синами священників, деякі з цих людей були виходцями з церкви, дехто з них були навіть синами пасторів. Тобто, але вони просто, їхній розум став закручений десь оцими різного роду вченнями, да, науками, доктринами, які сіються з іншого царства, з царства диявола. Наприклад, своїми студентами ми говорили про Мухаммеда. Дуже цікава людина. Він насправді був таким богошукачем. Да, от він шукав Бога. Він був допитливий, він їздив в різних караванах, там, він спілкувався там з несторіанами, з монофізитами, різними монахами. Але, на жаль, він не міг знайти цей істинний шлях, і його розум перевернула, насправді, Біблія так само, да, тому що все-таки оці араби, це були нащадки Ізмаїла, сина Агарі, да, і коли Авраам про це прочитав теж в Біблії, да, він не міг з цим погодитися. От до сьогоднішнього дня мусульмани свято, яке називається Курбан Байрам. Да. І в це свято вони кажуть, що Авраам тоді не приніс в жертву свого сина Ісаака. Ісаак – це єврей, він брехун. Він хотів принести в жертву Ізмаїла, да, і він переписав, він написав свою книжку Коран, да, де він намагався оце обґрунтовувати, що ми, нащадки Ізмаїла, ми є істинні, от, насправді, послідовники нашого пророка, прабатька Авраама. Да? А ці євреї, вони тут просто от, весь світ обдурили, і насправді вони нас зранили, вони вигнали нашу праматір Агар, вони вигнали от цього нашого прародича Ізмаїла. І він почав, і це стало домінуючою ідеєю в його голові. Да? І що сталося? Іслам, який зародився як буря, винищив насправді велику частину християнського Близького Сходу.
Сьогоднішня територія Туреччини, Сирії, Аравії, це були навіть північ Африки, це були християнські міста і села, і там було маса церков, але коли прийшов іслам, він це все стер з лиця землі. Все взялося з голови однієї людини, яка слухала оці речі, а кажуть, Мухаммед ще й курив певні трави, а це теж впливало на його голову, до речі, досить сильно. І ці проблеми, да, стали світовими проблемами. Тому да, ми розуміємо, як апостол Павло пише в книзі до Коринтян, він каже, щоб вас не звів сатана і не звів вас від простоти і чистоти в Євангелії. Да? От Євангеліє насправді є дуже просте. Нема нічого складного в Євангелії. Так бо Бог полюбив цей світ, що Він віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І в цьому є суть. Але диявол завжди хоче це перекрутити, або додати до цього щось, або відняти від цього щось, або зробити це настільки складним, да, щоб людина не прийшла, не увірувала і не отримала спасіння. І це кілька думок з вами, щоб завершити цю тему, яку ми почали минулого разу. До речі, от, хто, напевно, цікавиться, таким от був такий Олександр Македонський, да, цар Греції, який зробив великий похід, який мріяв дійти до самої Індії і фактично і дійшов туди. На його життя впливав Гомер. Він любив читати Іліаду і Одіссею, і він мріяв про ці речі. Ця мрія, вона стала частиною його життя, і він зробив оцей великий похід, насправді один з феноменальних в старий час, один з найбільших. Да? Тому, відштовхуючись від протилежного цього, да, мрійте з Богом, майте правильні мрії і думки, і ідеї з Богом. А ідеї працюють, ідеї працюють, ідеї роблять великі речі в цьому світі. Да? От, ми читаємо зустріч пророка Ілії з цією жінкою, до якої він прийшов, і він спитав, що ти хочеш, щоб я зробив тобі там? Оце одна з речей, яку Бог часом питає в нас. Часом ми можемо приходити до Бога і не знати взагалі, чого ми хочемо. Але Бог питає, що ти хочеш? Чого ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Що я можу для тебе зробити? Не маєте, бо що? Бо не просите. Це дуже проста формула. Ви не маєте, бо не просите. Але з іншого боку, просіть, і буде вам дано. Стукайте, і вам відкриють. Шукайте, і ви знайдете. Да? Якщо Такі речі працюють в протилежному світі, да? Це так само це працює в нашому світі, да? Тому що Бог, Христос говорить, що якщо ви навіть бувши злі, не потрапите давати своїм дітям добре даяння, то наскільки більше є Отець ваш Небесний, який не дасть своєму синові змію, коли він просить за хліба, да? І не дасть йому теж камінь. Тому Бог наш, Він є, це добрий Бог, да? Він є люблячий Бог, Він є милостивий Бог. Наш Бог є Богом благодаті. Да? Ким для тебе є Бог? Да? Чи Він є для тебе начальник, чи Він є для тебе просто Бог, якому треба тільки служити і поклонятися, чи Він є для тебе батько? На ці питання добре знати і дати свої відповіді. Амінь.